Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте лютого і ми розігруємо чубуки, які я обіцяв подарувати своїм підписникам. Друзі, але, е, на жаль, в більшості випадків ніякої інтриги не сталося. Сорти Луїза Свенсон, Лакресен і Адальміна, а також Crimson Pearl отримають усі бажаючі. Єдина інтрига, друзі, у нас це сорт Ніагара. Бажаючих виявилось значно більше, ніж може дати один кущик цього чудового винограду, друзі, тому що ну, кондиційних чубуків там буде від сили два десятки. А вважаю нечесним надсилати менше, ніж два чубуки, тому що по вартості е, ті чубуки будуть коштувати менше, ніж пересилка. Хоч вони й безкоштовні, але за пересилку все рівно прийдеться заплатити, друзі. Отже, стартуємо. У нас ось такий знайшов в інтернеті простенький рандомайзер. І ми зараз спробуємо розіграти. Значить, друзі, у нас під коротеньким роликом про сорт Ніагару сімдесят чотири пости. Відповідно, із цих сімдесяти чотирьох постів ми розіграємо наших десять призерів. Що ж, друзі, генеруємо десять випадкових чисел. Всім бажаю удачі. До речі, підрахунок будемо вести з першого поста, тобто з самого низу постів. От той перший то перший, а останній під відео то буде сімдесят четвертий. Генеруємо. Отже, друзі, призерами стали тридцять перший номер, сімнадцятий, шістдесят третій, двадцять перший, п'ятнадцятий, п'ятдесят дев'ятий, тридцять третій, другий, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий. Отже, хто написав пости під цими номерами, отримають по два чубуки Ніагари.
Друзі, ось і наші переможці в конкурсі, який стосувався сорту Ніагара. По всіх остальних сортах, друзі, усі, хто виявив бажання отримати саджанці, їх отримають. Це буде по два саджанці Адальміни, по три саджанці Лакресн і Crimson Pearl і по чотири саджанці сорту Луїза Свенсон.
Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року.
Ось він, до речі, на картинці.
Ми на моєму винограднику.
Друзі, для того, щоб отримати саджанці, потрібно
Ось такий збираю врожай.
скинути на номер, який вказаний на екрані, свої контактні дані, номер відділення нової пошти, телефон, ну і, звичайно, хто отримувач.
Прейрі Стар, два кущики.
Друзі, після цього я би дуже вас просив поставити відміточку під кожним відео, щоб ми розуміли, на які сорти ви претендуєте.
Луїза Свенсон.
Це стосується, звичайно, тільки тих, хто брав участь в розіграші.
Ягодка трошки крупніша, але грона значно більше.
І з датою, коли ви посилали повідомлення на Viber, друзі. Ну, тому що толку звести буде не так-то просто.
Суні висять.
Багато сортів і багато підписників взяли участь в розіграші.
Виноградник, як ви бачите, чистенький.
На цьому всім дякую. Слава Україні!
У нас перший врожай
До нових зустрічей! Усім гарних врожаїв!
Crimson Pearl.